Щорічне вирощування на грядках тих чи інших сільськогосподарських культур означає неминуче виснаження субстрату, отже, без добрив на присадибній ділянці ніяк не обійтися. Свої плюси є і у хімікатів, і у натуральної органіки. Серед екологічно чистих підгодівлі можна відзначити біогумус. Що таке біогумус і в чому його користь? Біогумус, він же вермикомпост, екологічно чисте натуральне добриво, продукт перетравлення всілякої органіки, навіть органічного сміття червоними каліфорнійськими хробаками. Купити його можна в більшості сільськогосподарських магазинів або безпосередньо у постачальників, що займаються його виробництвом. Підживлення застосовується в основному для відновлення і підтримки родючості ґрунту. Біогумус забезпечує ефект, порівнянний з тим, що дають гній і перегній, але без властивих їм недоліків, наприклад, відсутній характерний для гною неприємний різкий запах, немає ризику спалити коріння рослини при надлишку добрива. При використанні перегною одночасно з підгодівлею в ґрунт можуть потрапити всілякі патогени і небажана фауна. Вартість добрива цілком доступна. Ціна десять літрів готової рідкої підгодівлі починається з двохсот п'ятдесяти гривень літра концентрату, з вісімдесят п'ять дев'яносто гривень. Сухий біогумус коштує в межах чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень за мішок об'ємом двадцять п'ять л. Відео. Загальні відомості про біогумус, склад добрива, його достоїнства і недоліки. Потужний комплексний ефект забезпечує багатий склад біогумусу, органічні гумінові кислоти, природний стимулятор росту, природний антибіотик, корисний ґрунтовий фермент, що сприяє розвитку потрібної мікрофлори, основні макроелементи азот, фосфор, калій. Життєво необхідні будь-якій рослині мікроелементи, в основному залізо, калій, кальцій, магній і сірку, менше в ньому марганцю, цинку, бору, міді в легко засвоюваній для рослин формі, ензими і амінокислоти – побічний продукт роботи травної системи виробників біогумусу. Для порівняння, гній складається з води на шістдесят п'ять сім два в залежності від виробника і органічних речовин на двадцять п'ять три нуль, азоту в ньому нуль сорок п'ять, нуль вісім п'ять, фосфору нуль дев'ятнадцять, нуль два вісім, калію нуль шість нуль шість сім, також присутнє вапно нуль вісімнадцять нуль три три, магнезія нуль дев'ять нуль один вісім, хлор нуль чотири нуль один сім, оксиди алюмінію і заліза загалом нуль один нуль два п'ять, перегній – це перепрілий гній, у ньому менше води п'ять нуль п'ять п'ять, присутня гумінова один п'ять два нуль, а також ульмінова і кренова кислоти, вміст азоту зменшується до нуль чотири нуль п'ять, фосфору збільшується приблизно до нуль сорок п'ять нуль п'ять, калію до нуль сімдесят п'ять нуль вісім. З безперечних переваг біогумусу можна відзначити універсальність, підходить для будь-яких сільськогосподарських культур і домашніх декоративних рослин, розсади, замочування насіння, Нетоксичність, безпеку для здоров'я людини, домашніх тварин, навколишнього середовища, екологічна чистота, відсутність солей важких металів, нітратів, відсутність спор хвороботворних грибків, бактерій, вірусів, яєць і личинок шкідників, насіння бур'янів, швидке відновлення родючості ґрунту за рахунок активізації розвитку корисної мікрофлори, поліпшення текстури ґрунту, він стає більш пухким, повітряним, краще пропускає воду і повітря, комплексний ефект. Біогумус позитивно впливає на обсяг і якість врожаю, прискорює темпи його дозрівання, покращує смак плодів, сприяє ясності і тривалості цвітіння декоративних рослин, активізує зростання надземної і підземної частини рослини, позитивно впливає на імунітет і опірність впливу негативних факторів навколишнього середовища, поліпшення показників схожості насіння і мінімізація стресу, пов'язаного з пересадкою, відсутність обмежень на застосування інших добрив, біогумус ні з чим не конфліктує, тривалий термін зберігання, збереження корисних властивостей при заморожуванні і розморожуванні. Недоліків при застосуванні біогумусу практично не відзначено, хіба що необхідність відновлення великих площ означає значні витрати. Також при дуже сильному перевищенні рекомендованого дозування можна порушити природний кислотно-лужний баланс ґрунту, збільшивши кислотність, а це негативно позначається на корисній мікрофлорі, хоча, в принципі, перенаситити субстрат біогумусом надзвичайно складно. По суті, основний ефект, що забезпечується біогумусом, той же, що і у гною перегною, його внесення має на меті поліпшити якість ґрунту, але переваги біогумусу перед згаданими органічними добривами очевидні, він відрізняється більш багатим складом, підвищеною концентрацією макро- і мікроелементів і стерильністю. При його використанні немає ризику занесення в ґрунт патогенних мікроорганізмів, шкідників, насіння бур'янів. Біогумус відновлює родючість ґрунту максимально швидкими темпами, забезпечуючи садівника більш рясними врожаями і покращуючи якість плодів. Ще одна істотна перевага – широкі можливості використання. Біогумус не тільки вносять в ґрунт, в його розчині можна замочувати насіння. Їм же підгодовують розсаду і кімнатні рослини. Різновиди біогумусу. Біогумус випускається в двох видах. Рідкий, він же вермикомпостний чай, являє собою рідину темно-коричневого кольору, може бути готовим до вживання або концентрованим. У другому випадку спочатку необхідно приготувати розчин, розвівши підгодівлю в необхідному обсязі теплої води, дотримуючись зазначену виробником пропорцію. Рідкий біогумус дуже зручний, якщо потрібно підгодувати кімнатні квіти або розсаду. Також в ньому перед висадкою замочують насіння. Сухий, безпосередньо біогумус в чистому вигляді знайти досить складно. Потрібно шукати виробників добрива, у магазинах найчастіше продається суміш, наприклад, з торфом, компостом. Такий біогумус дуже схожий на ґрунт, але легку і м'яку пухнасту.
Підживлення в рекомендованих дозах вноситься в посадочні ями і лунки під будь-які сільськогосподарські культури, або його просто змішують з ґрунтом в процесі перекопування грядки. Відео «Сухий і рідкий біогумус» YouTube com Watch вісім два три ксю використання підгодівлі для садових і кімнатних рослин. Сухий і рідкий біогумус готові до застосування відразу ж. Концентрат потрібно попередньо розвести. Дозування у різних виробників може трохи відрізнятися. В середньому беруть склянку на десятилітрове відро теплої три п'ять чотири нуль ц води, розчину дають настоятися три-п'ять годин, періодично інтенсивно помішуючи, використовувати його необхідно відразу ж. Таблиця норми внесення сухого і рідкого біогумусу при висадці. Культура сухий біогумус, рідкий біогумус, ягідні та декоративні чагарники один п'ять два к на посадкову яму три чотири л на посадкову яму плодові дерева п'ять десять к на посадкову яму вісім десять л на посадкову яму картопля сто вісімдесят двісті г на лунку два два п'ять л на лунку садова суниця сто двадцять сто п'ятдесят г на лунку нуль п'ять нуль сім л на лунку томати, солодкий перець, баклажани, інші пасльонові сто п'ятдесят двісті г на лунку огірки, кабачки, дині, гарбузи, коренеплоди, зелень, цибуля, часник чотириста п'ятсот г два сім, вісім л два, озимі культури п'ятсот сімсот г два. Біогумусом можна удобрювати рослини і в період активної вегетації, для цього на один два грядки або пристовбурного кола вносять чотириста п'ятсот сухого біогумусу, закладаючи його в ґрунт в процесі розпушування. Через день рослини потрібно буде рясно полити рідким біогумусом або розведеним концентратом, просто поливають грядки, витрачаючи вісімдесят л два або один п'ять два на рослину. Плодоносні рослини підгодовують кожні сім-десять днів, декоративні – двічі на місяць. Для замочування насіння використовують розчин концентрату біогумусу, розведений водою один два нуль, терміни обробки – бобові чотири-шість годин, редис, пряні трави, інші культури, що встигають дати врожаю більше одного разу за сезон, десять-дванадцять годин, виняток, кріп і петрушка, до доби, коренеплоди пасльонові, баштанні, до доби цибуля сивок, часник, посівна картопля, тридцять-сорок п'ять хвилин безпосередньо перед висадкою. Також біогумус корисна позакореневе підживлення, концентрований засіб розводять один двісті і кожні п'ятнадцять-двадцять днів оприскують листя протягом сезону активної вегетації. Кімнатні рослини поливають приготованим за інструкцією розчином раз в два-три місяці. Для оприскування використовують розчин концентрату один двісті, обробляючи квіти два-три рази за сезон з приблизно рівними інтервалами. Сухий біогумус найпростіше вносити при пересадці або частковій заміні ґрунту в горщику.
Його додають до ґрунту в пропорції приблизно один п'ять. Відео, як правильно використовувати біогумус, відгуки садівників про застосування біогумусу. Покупної біогумус властивості не втрачає. Хіба що готовий розчин довго не зберігається, а в цілому біогумус відмінно зберігається. Інша справа, що нарікання може викликати якість товару, намішають який-небудь гидоти туди для обсягу, типу тирси або просто непросіяний гумус шматками того, що черв'яки не переробили, як правило, проблема саме в цьому, в недобросовісних виробниках. Тут найкраще знайти якогось надійного місцевого постачальника і у нього закуповувати цоввоїх в Воксцірюфоріум Вівтопіц сім дев'ять вісім. Говорячи про біогумус, можна точно сказати, він прискорює розвиток рослин, підсилює їх зростання, допомагає формувати велику кількість стебел. Це добриво чисте, має бактерицидні властивості і не засмічує ґрунт. При бажанні біогумус використовується в суміші з добривами. Овочі, вирощені із застосуванням біогумусу, мають кращу якість. Це відбувається завдяки тому, що біогумус не тільки підвищує родючість ґрунту, але і покращує її водно-повітряний режим і запобігає забрудненню агрохімікатами. Шемеєв в Ароксірюфоріум Вівтопіц сім дев'ять вісім. Мені дуже подобається використовувати для кімнатних рослин водну настоянку біогумусу, оприскую всі рослини сансеверою, хлорофітум, алоe драцену. Результатом дуже задоволена, вимочую насіння у водній настоянці перед посадкою. З досвіду можу сказати, що схожість збільшується. Федорова п'ять п'ять, Гроюфлора Рюв'євтопіц три чотири два нуль, Старт два нуль. Ну для початку. Чим він хороший, удобрювати рослини можна і хімікатами, і не треба морщитися. Біогумус теж живить рослини необхідними речовинами. Відмітна властивість біогумусу, як і будь-якого іншого органічного добрива, в тому, що він покращує структуру ґрунту, ну і крім цього, виконує звичайний функціонал. Де ж підступ? Запитаєте ви? Ніде. Біогумус хороший, хороший і ще раз хороший. Зінаїда п'ять шість. В Ароксцірюфоріум Топіц один нуль один сім. Чим плох біогумус? Я дуже біогумус поважаю, однак це не дешеве задоволення, додаю його щедро, але не всім, а обраним. Купуємо на садовому ринку, пробувала інших виробників, не сподобався нюшка хтп. Весник садовода Рюфоріум Вівтопіц три п'ять чотири, старт один нуль, біогумус екологічно чисте добриво з дуже багатим складом, що допомагає швидко відновити родючість ґрунту і регулярно отримувати хороші врожаї. Така підгодівля буде корисна і для садових, і для кімнатних рослин. Використовувати біогумус нескладно, потрібно тільки дотримати дозування.